Отже, сьогодні у нас піде розмова про підготовку до тесту з англійської мови для випускників. В принципі, це відео буде корисно для всіх, хто готується до будь-яких тестів. Давайте сьогодні розглянемо першу частину першої сесії, тобто найлегші завдання, і спробуємо розібрати, що з ними не те, щоб не так, що з ними робити і як швидко знайти відповіді. Перед нами Ен Ем Те онлайн дві тисячі двадцять четвертого року, тобто останнє те, що було. Перша сесія, перше завдання. Давайте дивитися. Ось перед нами текст. З чого ми починаємо? Ми спочатку не читаємо варіанти, тому що їх багато і можна заплутатись. Ми дивимось, про що в принципі йде мова. Join the Go team. We are looking for someone to join our team. Тобто це може бути запрошення на роботу, може бути запрошення на е, якесь волонтерство. Давайте чека-, шукаємо далі. Newspaper admin, production assistant, part-time basis, one, two days per week. Тобто мова йде точно про роботу. Бачите, з дев'ятої ранку до першої години дня. Так, дивіться, we are looking for someone who has experience, тобто це точно запрошення на роботу. Шукаємо, що тут є. Zoo, get employed. Знайти тро-, працевлаштування. Так, дивимося, щось іще є про роботу. Більше нічого нема, тому ми можемо вибрати це. Окей, йдемо далі. Щось дуже таке гарненьке, мабуть, для дітей. Happy Moon Cake, фестивал, є дати, івент. Якщо вам не чітко видно, ви можете відкрити, е, ссылка буде на цей сайт, і опис буде доповнений, е, назвою цього вебсайту. Це дуже корисний вебсайт ZNO Освіта ю ей, на ньому всі завдання ZNO, які були за весь час існування ZNO. Тому можете з ним працювати і завжди перевіряти себе, наскільки ви правильно відповіли. Так, бачите, там ліхтарики, щось магічне, якесь дитяче свято чи подія, фестиваль. Шукаємо, що до цього може відноситись. Zoo, там не було про зоопарк. Фітнес, ну, дивлячись слоника, не дуже. Trade show більше схоже на щось дитяче. Прийняти участь, е, в celebration, в святкуванні. Так, щось іще є. Більше нічого такого схожого немає. Tasty Cakes, ну тут нема на першому плані cakes, тому вибираємо Take Part in a Celebration.
Третє завдання, бачите, який чоловічок стрибає. This is me now, тобто він схуд, чи він накачався, щось тут зі здоров'ям чи спортом пов'язано. New moves, new food, new habits, good idea, better health, better health, let's do this. Так, до чогось закликають. Скоріше за все, до занять спортом. Що у нас цього є? Зоопарк, фітнес вже підходить, але давайте додивимось до кінця. Завжди читайте всі відповіді, коли ви вже знаєте, про що йде мова. Тому що можуть бути схожі між собою і якийсь там нюанс він вас підведе. Так, тваринка, машинка, tasty cakes, протилежне значення. Тобто давайте беремо Improve Fitness. Best Car Rental. Ми вже зустрічали там щось про оренду автомобіля, але треба переконатись. Car rental, car rental, affordable rates, cash payment, unlimited miles, тобто беріть машинку в оренду. Ну, давайте дивимось, що у нас тут є про машинку, тільки оце hire a vehicle. Взяти в оренду е, якийсь транспортний засіб. Окей. Так, кошечка. Але what to expect at Global Pet Expo? Експо зазвичай відноситься до якоїсь е, бізнес-події, тобто це, скоріше за все, якась може бути виставка, пов'язана з бізнесом. March twenty-three twenty-five. Взагалі нічого не видно, що тут написано, скоріше за все, можете відкрити веб-сайт і подивити, подивитися, як воно виглядає. Ну, може трохи збільшити, давайте спробуємо. Get ready to travel Expo. Так, look at the latest pet products. Так, явно щось нам хочуть втюхати, щось продають. Продають, значить, торгове. Visit a trade show. Все інше нам якось не підходить. Вибираємо trade show. І це вже починається новий текст, на ньому ми поки що зупинимось. Для цього буде окреме відео. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, в принципі, те, що ми бачили. Давайте повернемось трохи назад. Або, так скажемо, нажмемо будь-що. Ну, немає значення, що ми нажали. Завершити тест. І тепер подивимось, бачите, всі відповіді правильні. Навіть ми вгадали останню. В цьому теж є щось прикольне. Окей, bye for now. І наступного, чекайте наступного відео, будемо продовжувати. Будемо працювати над технікою пошуку відповіді, тому що часу у вас небагато, а завдань буде достатньо для того, щоб голова трохи заболіла. Bye-bye for now.